Місяць Україна не може підтвердити, що це наш громадянин.
Мне кажется, что это навряд ли нас отсюда кто-то вытянет.
Коли ми дізналися, появилися перші новини про те, що українці застрягли на грузинському кордоні, ми почали досліджувати цю історію і з'ясувалося, що це екс-засуджені українці, яких депортували в Росію. От, і ми вирішили дослідити цю історію. Власне, зйомки ми проводили частину і в Грузії в різних локаціях, і частину в Україні, і приблизно ми над ним працювали близько 3 місяців. Якщо депортацію українських дітей різні медіа висвітлюють, якщо висвітлюють ситуації з обмінами військовополонених, то про депортованих українських екс-в'язнів майже немає інформації. І з того, що нам вдалося з'ясувати, що з 2014 року, з початку війни в Україні, близько 30 тисяч українських в'язнів опинилися в окупації. А от те, що ми знаємо, що з початку повномасштабного вторгнення близько 3 тисяч екс-засуджених і засуджених, власне, потрапили в депортацію в Росію.
Я сидел в Бучанской виправній колонии в Киевской области. Потом перед войной нас расформировали колонию и привезли нас в Херсон, на 90-ю колонию. Мы сидели в Херсоне, потом началась война, пришла оккупация. И мы в оккупации, получается, сидели где-то 9 месяцев. Потом украинская армия начала отбивать, и они нас с собой забрали в Россию, Краснодар. Били, избивали там. А, короче, отняли очень много здоровья. Потому что постоянно предлагали русские паспорта: бери русский, почему ты не берешь русский паспорт, ты что, нацист, там, и, ну, вот это все вот это в ихнем вот этом стиле. Каждый день они тыкали этот русский паспорт, говорят: бери русский паспорт и выходи на свободу. Конечно, он принципа не взял. У меня люди, у меня друзья на фронте умирали, у меня знакомые погибают, у меня все мои люди сплотились и занимаются этим, и я сейчас возьму русский паспорт, да пусть они меня лучше бы завалили бы, я бы не взял русский паспорт. 7,5 месяцев я просидел, и у меня закончился срок. Экстрадировали в Грузию с запретом на въезд в Российскую Федерацию. Вот это в Грузии проблема, понимаете, вот в чем еще проблема. Когда я приехал я в Грузию, я хотел возвращаться в Украину, но я не мог вернуться в Украину, потому что нету посла в Грузии. И вот тоже волонтеры занимались, понимаете, волонтеры со своих, ну, вот так можно сказать, со своих карманов обеспечивали мое там состояние. Ну, вот представляете, да, я освободился, у меня нет ничего, ни копейки денег в кармане. Вот и таких людей много.
Повезли нас на границю Грузії.
Слава Богу, що вже виїхав.
Меня закинули и как будто забыли за меня, что там я есть вообще.
Це дуже важлива тема, тому що, як на мене, я не бачу різниці депортовані діти і депортовані в'язні, які знаходились в однаковому положенні, в закритому приміщенні, і вони не могли вирішувати, куди їм їхати. Не могли вийти з установи, не могли нічого робити. Тобто їх забрали під конвоєм у супровіді військової техніки. Російські солдати їх просто увезли. Це взагалі цікавий момент в нашій державі, коли ми не можемо підтвердити особу. Україна не може чомусь їх підтвердити. Хоча ми бачили у фільмі, да, що ці люди українці, вони народились тут, вони тут жили, вони тут сиділи і не раз сиділи, і в вироках написано, що вони громадяни України. Але я не знаю, чесно, причини. Ми піднімали це питання на Міністерство інтеграції, ми піднімали це питання через карний розшук, ми піднімали ці питання через різні органи влади. Ці люди, от у мене таких двоє, одного ви бачили у фільмі, це двоє людей, які досі не підтверджені, і це вже більше півроку, їх просто не можуть підтвердити.
Ну, короче, я 2,5 месяца где-то ждал эту бумажку, одну, которую выехать не мог. Плакат нарисовал себе, стал там под этим посольством «Поверніть мене додому».
Хочу додому, я хочу до своєї країни, тим паче в такий тяжкий час я хочу бути рядом зі своєю сім'єю, в своїй країні, зі своїм народом.
Володимир, зрештою, отримав білий паспорт.
Ми стикнулися з моральною дилемою, що робити з в'язницями, які на територіях, які були миттєво окуповані росіянами. І цю дилему нам навіть і до цього часу, спілкуючись з найліпшими, найкрутішими експертами світовими, відповіді немає і не було в світовій практиці, як правильно вчинити. Випустити в'язнів, залишити в'язницю, евакуювати співробітників, залишити співробітників в окупації. До цього часу правильну відповідь не знаю, але ця моральна дилема, вона до цього часу мене непокоїть. Я розумію, що наші громадяни залишились в окупації, потрапили до рук росіян, ті, які перебували в в'язниці. Так само це стосується частини моїх співробітників, які залишились на окупованій території. Відповідно, це те, що до цього часу мені не дає спокою, і для мене це важливо. Повернення своїх, в'язні, не в'язні, без різниці, це важливо.
Наступні групи українців, яких видворила Росія після відбуття покарання, вже не мають змоги швидко пройти кордон. Вони застрягають у прикордонні, допоки Україна не підтвердить їхню особу.
А це може тривати місяці.
Офіс Генерального прокурора взагалі в межах своєї компетенції готовий робити все, що від нього залежить, для того, щоб повертати українських громадян до України. І тому я вдячний за привернення уваги суспільства до цього питання, оскільки ми намагаємося повертати всіх громадян України до України.
Много времени надо на то, чтобы установить личность человека.
Это спросите посольство Украины в России.
Мы не можем спросить.
Вы же говорите, что вы граждане Украины.
Мы граждане Украины.
Я это не знаю, вы граждане Украины или кто вообще вы.
Зараз, коли ми вже 2 роки повертаємо цих людей, і саме зараз прийнятий закон про можливість значить, залучати засуджених та колишніх засуджених до захисту країни, то, ну, ви розумієте, спохватились називається. Це вже коли взагалі коли вони знадобилися, тоді за них і згадали, ви розумієте? Ну це також несправедливо. Люди патріотичні, звісно, що вони готові і захищати країну, і ну, не можна ж їх маринувати. Коли вони будуть ставитися до людей, до громадян України не з призму решітки, а коли просто по-людськи, то все почне вирішуватися. Це питання до совісті посла і це питання до всіх структур державних, які не спішать підтвердити очевидне, очевидне, встановлені вироки судами, люди, громадяни України, що вам потрібно? Ну, це якась дикість.
Щодня на російсько-грузинський кордон прибувають і ті, хто відбув покарання вже в депортації. І серед них є охочі стати до лав ЗСУ. Але вони просто не можуть повернутися в Україну.